Цеху холодної прокатки комбінату «Запоріжсталь» 86 років. Це остання ланка у виробництві металопродукції. На кінцевий результат працюють всі – від термістів до слюсарів-ремонтників, які уважно слідкують за роботою станів та агрегатів і своєчасно їх ремонтують.
Насоси, трубопроводи, гідророзподільники, запорна арматура – це все, що підтримує в роботі саме всі, я маю на увазі такі, як БТА-4, прокатні стани, дресирувальні стани. Нам треба все, щоб підтримувати в робочому стані, щоб всі стани агрегати давали продукцію, яка, як ми знаємо з вами, йде не тільки у нас тут по Україні, але й на експорт.
У цеху холодної прокатки працюють і жінки. Наприклад, термістка Анна Волова. На «Запоріжсталі» вже 6 років. Чи легко працювати здебільшого з чоловіками? Жінка посміхається.
Замечательно работается в мужском коллективе. <laughs> Реально хорошо, да, никто не обижает, все нормально, отлично. До этого работала в женском коллективе, поэтому в мужском лучше. Я слежу за приборами, которые находятся на КРП, всей бумажной документации. Ну, я еще в детстве как бы училась на такую профессию, которая связана с заводами. Ну, так получилось, что устроилась сюда.
Фінальний акорд роботи з холоднокатаною сталлю – якісне пакування та відвантаження металопродукції споживачам. Процес відповідальний, кажуть працівники зі стажем. Тож навчають і пишаються молоддю, яка обирає роботу в металургії.
На данном участке, это 31-й тупик, это участок отгрузки холоднокатанных рулонов, продукции холоднокатанной в рулонах, в пачках, горячекатанных рулонов, которые отгружаются потребителю. На этом участке я работаю уже около 30 лет в разных должностях. Коллектив с годами он меняется. Молодежь, которая сейчас приходит, она уже немножко более опытная.
Запоріжсталівці кажуть, успіх роботи цеху холодної прокатки залежить від професіоналізму та злагодженості колективу.
Наш колектив взагалі в цеху вважається одним із самих дружних колективів. І в нас, ну, трохи, коли нас було більше, ми частіше і збиралися поза роботою. На жаль, під час війни це вже, ну, не то, що актуально, а просто немає можливості. І часи такі, що не дуже хочеться щось святкувати, тому що всі ми знаємо, за що ми переймаємося.
А переймаються працівники ЦХП, як і усі запоріжсталівці, за підтримку колег, які зараз на фронті, і тримають свій фронт економічний, працюючи задля перемоги України.
Колеги, я дуже вдячний вам за вашу самовіддану працю у цей непростий час, за те, що ви робите, за те, що ви вкладаєте у наш рідний цех. І завдяки цьому ми можемо виконувати всі завдання та відвантажувати продукцію.